В цій частині інформаційного марафону буду спілкуватися з Ігорем Романенко. Це засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України» і генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, доброго вечора. Дякую, що ви знаходите час прямо в дорозі підключатися до нас на п'ятий канал для наших інтерв'ю.
Вітаю вас. Так.
Вітаю, рада бачити. Сьогодні е, у нас хороша інформація про те, що в Ростовській області там в Азові горить, палають нафтоцистерни.
Взаєм.
Масштаби цієї пожежі ми поки оцінити не можемо, є лише знімки з космосу про те, що там дійсно палає. От, але говорять, що реально може бути багато пального там і що е, наслідки, ну, приблизно тридцять тисяч кубометрів нафтопродуктів можуть містити. І ну, ми чекаємо звідти якоїсь інформації.
Так.
Деякий час тому ми говорили, що сімдесят безпілотників атакували Морозовськ, там літаки були. Ну, ми відчуваємо, що прилітає на Росію, якщо не кожного дня, то через день. Як ви оцінюєте цю тенденцію? Далі буде більше і на що це може вплинути в найближчій перспективі?
Е, ще з минулого сторіччя починав лейтенантську службу в радянські часи під Ростовом-на-Дону, Азов, це, це з одного, з одного міста Таганрог, який ми пам'ятаємо, там ремонтують у них А п'ятдесят, який е, зробили так, що є що ремонтувати, чи вже немає їх взагалі що ремонтувати.
Угу.
А з іншого боку Азов. Тому знаю, значить, не понаслышке, а очима своїми бачив, що там і як і чому. Тому дуже важливо, щоб знижувати цей потенціал, щоб наносити удари саме по об'єктам, які знаходяться на так званій континентальній території Російської Федерації, і вони повинні відчувати постійний тиск для того, щоб виходило у Путіна з голови взагалі намагання думок, як він намагався формулювати по черговий ультиматум до саміту міру. Ну, там друзі допомагали нечисельні, нечисельні. Але так чи інакше, треба просуватися вперед. Для цього треба масштабувати розробку наших безпілотних апаратів, причому не тільки ті, які в повітрі, в даному випадку вони там діяли саме такі, а їх багато типів, і днівні, і ночні, і покращуються характеристики, вони літають за тисячі, навіть є за півтори тисячі кілометрів плюс-мінус, це важливо. Але безпілотні апарати поки, ну, бойова частина не дуже велика, в зв'язку з цим нам потрібно і далекобійні, ну це по градації вони не далекобійні, там до трьохсот кілометрів ракетна зброя.
<clears throat> Самі маємо програму з двадцять другого року, якби просуваємося вперед, але це досить складна справа, ну просуваємося вперед. І головне, що зараз союзники мають, американці вже зрушені з місця відносно Атакамс. Ми бачимо, як ефективно застосовуються Атакамси по об'єктам на території е, тимчасово окупованого в Криму, і там теж реалізація своєї стратегічної концепції по нанесенню ударів по засобам протиповітряної оборони. Тобто це дійсно, погоджуюсь з вами, позитивні новини, які відображають таку реалізацію стратегічних принципів ведення цієї війни, які реалізують наші сили оборони України.
От щодо Криму, там за півтора місяці п'ятнадцять систем П П О знищила Україна. Я загалом хочу запитати про П П О на Росії. Дуже велика територія цієї країни, дуже багато об'єктів, які вони змушені захищати. Можете пояснити, яка кількість П П О задіяна зараз в Росії, наскільки ці об'єкти захищені чи не захищені? Є така інформація чи немає?
Так, безумовно. <clears throat> Ну, вона дорозвідується, бо ворог реагує і пересуває свої засоби, і ми їх б'ємо. Ми бачите, ефективно і багато яких, і вони не встигають їх поповнювати. Але хочу сказати, що в Радянському Союзі була сама міцна система протиповітряної оборони в світі. Це я підкреслюю. Але уявляючи розміри, ну, Росія менше, все рівно розміри великі, то системи протиповітряної оборони, е, ну, трішечки було протиракетне, але зовсім не, небагата кількість, вони були розташовані по кордону, тобто і потім об'єктово по прикриттю е, об'єктів. Тобто ціла армія, наприклад, стояла навколо е, Москви, зараз вона є тільки переозброєна, і потім по об'єкту, той же Санкт-Петербург, це як міста, і об'єктів. Об'єктів стає все більше, тому що вони ж не думали, що в глибині сибірських руд їм прийдеться щось там захищати. Ну, до сибірських, мабуть, ми ще не дістаємо. А свій час ще ж на їх каналах, коли там проривався, говорив, до Урала ми найближчий час розробимо. І, і буде у нас. Вони там е, намагались хіхікати і захлопувати, але ми просуваємося вперед, впевнено, і це обов'язково будемо. До Москви, Санкт-Петербурга достаємо, але засоби ще не дуже потужні. Вот. А і тисячі, по півтори тисячі кілометрів у нас є по безпілотним, ми про це з вами говорили. Тобто розвиток так і є, він оптимістичний, питання у масштабуванні цієї зброї, ну і нарощування, особливо в ракетному озброєнні, для того, щоб більше було свого і менше було протягнуто рукою наших союзників, бо тут різні етапи є стосунків з нашими союзниками, як ми бачимо.
І це треба нам в воєнно-дипломатичних умовах ураховувати в своїй діяльності і більше розвивати своє. Це зрозуміло, і над цим працюємо.
Ви обмовилися про стратегію щодо Криму. Я зараз читаю низку військових експертів, які говорять, що Крим – це взагалі точка тяжіння цієї війни, і для того, щоб підготуватися до майбутніх якихось мирних переговорів, треба Україні попрацювати в напрямку Криму для того, щоб його повернути, звільнити півострів, прямо так і говорять. От ви бачите, що ця стратегія поступово починає втілюватися?
Я, я маю надію, що бачу не тільки я, можливо, ви, ми з вами зараз працюємо, показуємо інформаційно це нашим громадянам, але бачу багато хто, хто хоче цікавитися в нашій країні в першу чергу. І треба знати, пам'ятати, що в минулому році, незважаючи на важкі умови, як там проводились дії наш на суходолі, але ми досягли стратегічного рівня результатів на морі. І цей рік, я так вважаю, і в тому році заклали підґрунті для подальшого розвитку, але вже в повітрі. І подивитися за цей термін в цьому році було просто дуже суттєво пошкоджено і знищено засобів той же протиповітряної, протиракетної оборони по Криму. Тобто це така реалізація стратегії. Яка стратегія? Зробити для найближчим часом, <clears throat> закрити. Ми просили союзників допомогти закрити небо України. Так от над Кримом ми, мабуть, це теж просунемося і зробимо. Але від літальних апаратів Російської Федерації. Тобто закрите небо над Кримом, і це е, таке амбітне і важливе завдання, і воно відбувається, реалізація ми бачимо вже зараз. <clears throat> Ті станції локаційні, зенітно-ракетні, які розвиваються, вони дуже важливі. От я приклад привожу. На Айпетрі радіаційна станція, яка стояла ще з радянських часів, тобто вони там дуже багато позицій не змінюють, тому що природно вони більш вигідні для розташування позицій зенітно-ракетних комплексів і локаційних станцій, радарів. Так от на Айпетрі там одна із важливих, її розбили, а вона бачила все, все море чорне, і навіть зльоти ми в свій час бачили, ну і вони, на жаль, теж е, літаків з турецьких аеродромів, це з іншого боку е, е, ну, Чорного моря. Ну і не кажучи далі там по об'єктам, ви подивіться, Джанкой це на півночі, Бельбек це на півдні, і аеродроми, причому аеродроми не тільки літальні апарати, це дуже важливо, а інфраструктура наземна, вона і коштовна, і так і не сховаєш особливо, і тому там є що бити, руйнувати ворога і таким чином знижувати цей потенціал протиповітряної, протиракетної оборони ворожої. А це дає можливість більш ефективно діяти, опять-таки, про ті засоби нанесення ураження, які ми говорили. Тобто це і безпілотні літальні апарати, і там достають атакамси, по яким ракета, <clears throat> значить, по яким С триста, С чотириста виявились неефективними. І по дронам атакамси, тому що це балістична ракета, швидкість і все, вони їх не можуть ефективно з ними боротися. А дрони, вони маленькі, відбиття енергії незначне від них, вони їх не бачать взагалі на малій висоті, чи коли бачать, уже пізно, коли вони наносять удари. І тобто така, такі дії, вони досить ефективні. І я думаю, що далі такої можливості будемо бачити, але ворог на місці не стоїть. Замість С триста чотириста більш ефективно для балістичних ракет С п'ятсот, новий їх комплекс, їх всього декілька десятків в Російській Федерації, вони вже його завели в Крим, тому що щось треба робити, як треба, щось, <clears throat> яким чином протидіяти от нашим засобам, які наносять таким чином удари. Отакий стан.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте закриття неба над Україною? Зараз Україна має три системи «Петріот», плюс ще там інші системи протиповітряної оборони, які нам давали наші партнери, плюс різні гібридні установки, які були створені за цей момент. Загалом експерти говорять, що потрібно ще як мінімум сім систем «Петріот», що було в Україні. Це велика кількість і поки що ну, партнери неохоче ними діляться. Німеччина взагалі сказала, що вже двадцять п'ять відсотків своїх систем віддала, більше не може. От оцініть, будь ласка, ситуацію.
Дивіться, це, це невелика кількість, сім додаткових батарей з зенітних ракетних комплексів з протиракетними можливостями, це «Петріот» чи САМ-Ті, франко-італійський, на жаль, це невелика кількість з точки зору організації прикриття об'єктів. Але для союзників вони так показують, що якби отак. Але по-різному вводять. У американців біля вісімдесяти, наприклад, а вони один дали. І тепер другий дуже показова історія. Зенітно-ракетний комплекс армії Сполучених Штатів, який знаходиться в Польщі, прикриває там хаби, які використовуються для поставок, безумовно, нам зброї. Президент Сполучених Штатів прийняв рішення, щоб це було заведено в Україну, саме цей комплекс.
Угу.
Але президент Польщі відмінив рішення американського президента і, значить, Остін вибачався і казав, що щось будуть ще. От тут сразу, ну і самі позиції, я про що? Що є інтереси українців в Україні, захисти своєї держави і народу, Є інтереси союзників, і тут, тут у нас вже е, квітнево-конфетний період закінчився, і треба підходити досить прагматично, бачити, що вони говорять, а ще важливіше дивитися, що вони роблять. А роблять по-різному. На півроку, наприклад, включають період допомоги Російській Федерації щодо того, щоб Росія не програла, і чим це нам е, обертається. Ну і тут оця історія з зенітним комплексом. Зрозуміло, що це на території Польщі, і він би прикривав Польщу. Я вам як фахівець більше пів, півсотні років з протиповітряної оборони однозначно можу сказати, що це зміцнило безпосередньо прикриття Польщі. Але це таке, як зерно там висипати, це одна справа. І водночас, що росіяни в Європу зерна продають вдвічі більше, ніж Україна, але це таке, українське перекривалось, і тут намагання досі є, а російське пропускалось. Це як? Це що за відношення стратегічного обох стратегічних наших партнерів, і американців, і поляків? Тому е, більш прагматично треба відноситися, безумовно, з ними працювати, е, але ж чітко бачити, хто що робить. Е, Дуже важко, скажімо, керівництво нашому воєнно-політичному, дипломатично в таких умовах себе поводити. Вот. Але, ну, я, як приклад, вільний, невладний блогер інформаційний, можу виходити за своєю аргументацією, говорити правду, як що воно відбувається. Бо ми в останній революції боролись у себе саме за ту правду, і з правдою можна йти по всьому світу. Що ми робимо?
А скажіть, будь ласка, НАТО зараз обговорює приведення ядерної зброї у бойову готовність, аби подати сигнал Російській Федерації про, ну, у відповідь на її ядерні погрози. Це серйозно? Коли востаннє це відбувалося?
<clears throat> Дивіться, да, гарне питання. Я б сказав, що таким чином охарактеризувався НАТО з точки зору ядерної небезпеки, ну, на чолі з американцями, зрозуміло, прокинулося. А чому? А ми пам'ятаємо, коли е, ну, у Путіна залишається два напрями суттєвих тиску. Те, що він буде наносити удари, навіть конвенційні збори по об'єктам на території наших союзників. І друге – це застосування тактичної ядерної зброї. От він цим і грається. І як тільки від Росії якась ініціатива, тобто вони шукають шпарини, де краще натиснути на керівництво, ну і на громадян наших країн-союзників, він без сумніву це застосовує. І як тільки він бачить, що американці в першу чергу дають слабину, він нарощує ці зусилля. Ви дивіться, протягом цієї війни вже без цього періоду, з двадцять другого року, як вони граються з ядерною тематикою.
Що б не видумали, ми треба згадати брудну ядерну бомбу, і атомні станції, і заведення із останнього, якби, да, і заведення в Білорусь ядерної зброї, і тепер навчання, які вони тут показують, а взагалі вони проводять там щомісячно. Просто до цього закривали, таємниче проводили ці навчання з підроздільними частинами, які мають на озброєнні ядерні боєголовки. А тепер відкрили і показали. По суті, нічого не змінилося, але інформаційно тиснути. І, а принцип старий, якщо він щось робить, слабину дає Захід, яким чином реакція була, наприклад, тих же американців на якоби заведення ядерної зброї в Білорусь? Да ніяка. А якщо так, то зразу він дотискує, у нього там апарат працює, видумують ще що-небудь, і весь час здійснюється з свого боку постійний тиск і на Україну намагається, і на наших союзників. Тому <clears throat> вони подивились на це, вони теж вчаться, керівництво НАТО, це і керівництво країн, які входять до НАТО, в першу чергу, безумовно, по потенціалу і по діям американців, що треба в кінці кінців реагувати. І тому те, що затаємничували, наприклад, <clears throat> ну, всі там знають плюс-мінус кількість боєголовок яких держав. дев'яносто відсотків боєголовок в світі знаходяться в Росії і в Сполучених Штатах. Решта там набирають потихеньку. Ті ж китайці, було в минулому чотириста боєголовок, зараз п'ятсот роблять. І до тридцятого, значить, року китайці планують, щоб у них з'явились тисяча ядерних боєголовок. Але все рівно на поточний час дев'яносто відсотків в двох країнах. От. І тому Путін, зрозуміло, що це знає, намагається використовувати, тиснути. Але по стану, який зараз на фронті, і по цим обставинам, які є навколо тактичної ядерної зброї, йому невигідно, підкреслюю, велике, невигідне застосування. В найближчий час він застосовувати її не буде. Ну, на жаль, тому що він наступає і вирішує питання, які ставлять конвенційним зброєю. І якщо застосовувати з воєнної точки зору, там же фактори, які впливають після застосування, невигідне, не говорячи про те, що негативне буде сприяння міжнародне. Він про це знає, він багато що враховує, і тому на поточний час по ядерній зброї от таким чином, а НАТО тепер буде показувати, що частка, значить, всього зброї там дванадцять тисяч боєголовок, десь <clears throat> три з половиною, по-моєму, не знаходиться в сховищах, а з них там дві тисячі дев'ятсот вони високі ступені застосування по світу, по країнам. Але ж припадає більше ступені саме в росіян і у американців.
Угу.
От така картина. І тепер НАТО говорить про те, що вони покажуть ступінь готовності, то затаємничували, а тепер покажуть прозоро, які у них можливості, щоб у росіян, да й інших, і китайців, ілюзій з цього приводу не було. От таким чином, значить, Столтенберг їздить, працює з американцями в першу чергу, але є ще французи, є ще британці, які володіють, є інші, ті ж, той же Ізраїль, і Індія, і Пакистан і так далі. Але, безумовно, з потужними американцями, яким чином показати, щоб у росіян не було ніяких ілюзій, і коли там вони в кінці першого року війни щось така активізація Путіна було, і йому було доведено, що буде, якщо застосують там по Україні чи буде, то угрупування військ за кордоном Російської Федерації конвенційними зброями буде знищено. Ну, от таким чином.
Путін перед, перед самітом миру сказав, що е, припинити війну дуже просто. Україна має віддати чотири області, вивести збройні сили з цих областей, відмовитися від НАТО, і тоді війна може припинитися. Завищені ставки називають це експерти. Якщо він буде їх понижувати, він схилить до переговорів?
Да.
Е...
Я йому його ж прислів'ям хочу там відповісти. Ну, це російським нравится, не нравится. Терпи, а йому скажу, не терпи і не красавица далеко. Значить, Україна на це не піде, і всі ці ігрища, які вони там з союзниками китайцями на стратегічному рівні виплясували навколо саміту миру і далі таку позицію займають, вона не спрацює. І чому він там так наполегливо займається? Тому що відкрити двері можливості для Путіна все ж американці поступово зачиняють. І там є перспектива, з ними треба спрацювати. А знаєте чому? Тому що вони порахували економічно, американці, що позицію, яку вони займали гальмування до цього, для них менш вигідна, чим допомога, і ми їх навчили. Ми навчили американців говорити, що підсумки цієї війни для України – це перемога. Там Салліван ніяк не міг ви, виговорити це слово. Але ж навчили навіть Саллівана, ну і інших не буду говорити політиків. Це перемога України, за яку ми спільно з нашими союзниками і боремося.
Ну і ще одне питання. Путін десь на шляху в Північну Корею зараз. Візит має розпочатися. Чим це нам загрожує?
Додатковим постачанням артснарядів, ще більше, значить, балістичних ракет, які, ну от ви знаєте, як киянка вже було застосовано, в тому числі і по е, столиці, на жаль. Е, тому що Путіну вигідно, йому треба великі кошти е, вкладати, а кошти зменшуються в цілому е, на, за рахунок санкцій. Ви дивіться, як громадяни там глибинного народу захвилювались відносно біржі, які після цих санкцій, і що у них там було, так це ж громадяни. А крім того, це впливає на економіку. Вот. І е, тому це треба чітко уявляти, що з часом будемо тиснути і на ці е, такі слабкі його місця. Е, вот, і боротися, як програма відповідна наших союзників, в першу чергу американців, по союзникам і Північній Кореї, і по Ірану, і ті, і китайці, які показують, що вони білі, пушисті, і такі миротворці, а насамправді абсолютно корисний свій підхід, який полягає в тому, головне, щоб як би тут не було, ну, ядерної війни точно, ситуація економічна у них важка. Ну, в цілому війна, треба головне, щоб не воювала, щоб можна було працювати, заробляти кошти і інтереси України, скільки там землі, хто там треба Росії віддати, так це їх не цікавить, навіть чим більше віддасть, тим краще. Тому що Російська Федерація фактично вже все більше стає сателітом Китаю. От такий там.
То досить дивну картинку ми щойно показували, я звернула увагу, рухаються кортежі і портрети Путіна фактично через кожні десять метрів. Зверніть увагу, я не знаю.
Ну, це зрозуміло.
<laughs> Тобто, якщо він раптом забув, хто він, то він може подивитися і пригадати.
Культ, культ особистості. Да, пока, да, він там порадіє, йому небагато залишилось порадіти.
Так, дуже дякую. Спасибі, пане Ігоре, що приєдналися до інформаційного марафону.
Дякую вам за спільну роботу.
Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «Закриваємо небо України».